У Чорноморську на базі Морського фахового коледжу відбувся міні-концерт до міжнародного дня танцю.
Я займаюся танцями вже 6 років. За цей період хореографія стала невід'ємною частиною мого життя. Наш танець має назву «Почуй мене». Ми танцюємо у естрадному стилі. Буває трішки адреналін чи емоції, ну, не бувають стабільними, але в цілому дуже позитивні.
Захід складався з 20 виступів від 6 хореографічних студій нашого міста. Свято об'єднало дітей всіх вікових категорій, від наймолодших початківців танцю до найдосвідченіших вихованців студії. Проте глядачі були захоплені кожним номером.
Я сегодня выступаю. Мій танець називається «Туса жабенят». Ми готувалися до нього 1,5 місяця.
Ми займаємося у колективі «Сяйво», готували танець «Туса жабенят». Маленький такий колектив. Наталя Михайловна дуже гарно скомпонувала танець. Ми дуже, дуже в найкращих емоціях. Я вважаю, що в цей тяжкий для нас час це дуже потрібно нам для нашої душі, для розвитку дитини, для кращого настрою. Так що йдемо до перемоги разом.
Серед учасників конкурсу були не тільки мешканці нашого міста, але й переселенці.
Ми переселенці з Херсонської області, село Чорнобаївка. Мабуть, ви чули, звідки це так, да. Ми приїхали сюди, на жаль, ми покинули свій дім, тому що він частково був руйнований. Але ми дуже щасливі, що ми попали в місто Чорноморськ. Це прекрасний город, це прекрасні люди. І, ви знаєте, я маю сонячну дівчинку, Даринку, наша прекрасний тренер Алла. Ви знаєте, ну, настільки людність, настільки все прекрасно. Я дуже щаслива мама.
Концерт допоміг дітям та їх родичам відволіктися від жахів сьогодення та насолодитися естетичним хореографічним виконанням учасників.
Діти повинні десь перезавантажуватись. Зараз дуже важко самим батькам. Але коли діти є на що їм відволікатися, якщо вони не зволікають повітряними тривогами, якщо вони розуміють, як себе обезопасити, вони також повинні чимось займатися для перезавантаження.
Все буде Україна. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.